Привіт! Мене звати Yanina Biletska. Я психолог. І сьогодні ми поговоримо про те, як в дитинстві, коли наші базові емоційні потреби не були задоволені, у нас формуються так звані схеми. Глибокі внутрішні переконання, що потім визначають наші думки, почуття, поведінку, стосунки з іншими людьми. Але почнемо з найголовнішого. Схема – це як шаблон або глибоке переконання про себе, про світ, про стосунки. Наприклад, я нікому не потрібен, людям не можна довіряти, я повинен усе робити ідеально, щоби бути гідним любові. Ці схеми виникають у дитинстві і автоматично активуються у важливих ситуаціях. Частка – це частина нас, яка вмикається, коли схема активується. Про частки я розповідала у попередньому відео. Наприклад, коли включається схема покинутості, може активуватися наша вразлива дитина, яка боїться, що її залишать. А далі захисна частка, яка уникає. Уникає близьких, або гіперкомпенсаторна частка, яка хоче усім довести, що не потребує нікого. Схема – це глибока емоційна думка, яка формується в дитинстві, коли одна або кілька базових потреб не були задоволені. Схема живе в нас як внутрішнє правило. Схема формується тоді, коли потреба дитини не була повністю задоволена, або задовольнялася дуже непослідовно, або була задоволена через певні умови. Наприклад, тільки коли, тоді, коли ти слухняний. Це ніби незакрите вікно, яке ми носимо в собі. І кожна ситуація, схожа на дитячу, буде його відчиняти знову. Ці схеми – це не просто думки, вони відчуваються як правда. Ми їх не ставимо під сумнів зазвичай. Якраз саме це і ми вчимося робити у психотерапії. Ми через схеми дивимося на себе, на людей і на все наше життя.
Якщо дитина не відчувала безпеки, стабільності, любові, формується глибокий страх, що її покинуть, не зрозуміють, зрадять чи засудять. Схеми, які формуються, покинутості. Я не можу розраховувати, що близькі будуть поруч. Недовіри. Люди завдадуть мені болю, зрадять або скористаються мною. Емоційної депривації. Ніхто не зрозуміє і не підтримає мене емоційно. Дефективності. Я зіпсований, зі мною щось не так. Соціальної ізоляції. Я не такий, як усі, я не належу до жодної групи. Ці схеми часто ведуть до глибокого почуття самотності, страху втрати, недовіри, сорому. Людина або надмірно чіпляється за інших, або ізолюється. Якщо дитина не відчувала безпеки, стабільності, любові, формується глибокий страх. Якщо дитині не дозволяли бути самостійною, надмірно критикували або обмежували, вона втрачає віру у себе та в світ. Схеми, які часто формуються, залежності або некомпетентності. Я не можу справлятися без чужої допомоги. Вразливості до загроз. Світ небезпечний, я не виживу без контролю. Схема злиття або нездійсненного прагнення до схвалення. Я не маю права бути окремим. Мені треба злитися з іншими, щоби вижити. Схема невдачі. Я невдаха. Мені ніколи не вдасться нічого досягти. Ці схеми породжують страх перед самостійністю, надконтроль, потребу у схваленні, втрачену ідентичність, перфекціонізм або уникання викликів. Якщо у дитинстві не було стабільних, справедливих меж або були надмірні покарання, людина не вчиться контролювати імпульси, не вчиться поважати правила або має надмірний самоконтроль. Схеми, які часто формуються. Привілейованість, грандіозність. Мені все можна, я кращий за інших. Схема недостатнього самоконтролю або самодисципліни. Я не можу витримувати дискомфорт, я не хочу себе обмежувати.
Або людина не здатна керувати собою, або уникає зусиль, або вимагає, щоб все було легко і по-моєму. Часто імпульсивність, прокрастинація, конфлікти із соціумом. Якщо дитині забороняли злитися, сумувати, хотіти обирати, то вона навчається, що її справжні емоції і потреби не мають значення. Схеми, які часто формуються. Схема підкорення. Я повинен підлаштовуватися під інших, інакше вони розгніваються або покинуть мене. Схема самопожертви. Мої потреби неважливі. Найголовніше – це допомагати іншим. Схема емоційного гальмування. Я не повинен показувати емоції. Це небезпечно, це недоречно. Ці схеми призводять до пригнічення себе, втрати контакту з бажаннями та емоціями, відчуття внутрішньої порожнечі і накопичення образ. Якщо дитині не дозволяли бути собою, гратися, помилятися, формуються схеми, що ведуть до жорсткої самокритики, до перфекціонізму та покарання. Схеми, які часто формуються. Схема надвисоких стандартів. Я повинен бути у всьому завжди ідеальним, інакше я нічого не вартий. Схема надмірної пильності або песимізму. Світ небезпечний. Завжди мені потрібно бути готовим до гіршого сценарію. Схема негнучкості, негативізму. Веселощі – це несерйозно. Треба бути правильним, треба бути зібраним завжди. Схема покарання. Я або інший заслуговують на покарання за помилки. Людина стає жорстокою до себе і до інших. Неможливість радіти, постійний контроль, страх власних помилок і помилок інших, схильність до самокритики або засудження.
Схеми змушують нас поводитися так, ніби ми досі діти. Ну, наприклад, хтось шукає ідеального партнера, бо боїться покинутості, хтось постійно догоджає іншим, бо відчуває провину і не має меж. Хтось не довіряє нікому, навіть якщо є любов і турбота. Але хороша новина в тому, що схеми – це не вирок. Якщо ми бачимо свої схеми, відчуваємо емоції, які за ними стоять, ми вже можемо щось змінити. У схемотерапії ми не просто боремося зі схемами. Ми знаходимо джерело болю, знаходимо незадоволену потребу, вчимося закривати її по-дорослому, відкриваємо свої частки, зранену дитину, захисників, критика і навчаємося, як дати їм місце, але не підкорятися їм. Схеми – це як старі шрами. Вони не зникнуть повністю, але ми можемо навчитися жити по-іншому, якщо будемо чесно дивитися на себе, з теплом, а не з осудом. Бо ми не наша травма, і ми вже не діти, які залежать від інших. Ми можемо стати добрими батьками собі. Якщо ми розуміємо, яка потреба не була насичена, ми можемо дати її собі прямо зараз, маленькими кроками, через турботу, підтримку, близькість, кордони, самовираження, гру і свободу. Сьогодні ми поговорили про схеми в схемотерапії. І якщо ця тема була цікава, ставте лайк, підписуйтеся і пишіть свої роздуми у коментарях.